Якщо у ліжок фабрики Novelty 7 років гарантії, навіщо ми ставимо інші фабрики?
Бо дизайн, все питання в дизайні. Да, ліжка фабрики Novelty, претензій по якості взагалі ноль. Але не може фабрика робити будь-який дизайн на ваш вибір. От хочеться людям ліжко таке, як бульбашка, bubble. Берете ліжко Олівія. Воно по зручності, по міцності теж претензій немає. Ну, але там нема подвійного металевого каркаса, на який йде гарантія 7 років. Аналогічно Елегія. Теж стримана рівна спинка, всередині дерев'яний каркас і, на жаль, теж немає гарантії 7 років. Але ці всі ліжка ми теж тестуємо, вони по якості класні, з ними проблем навіть після гарантії не має бути. Просто що людина, коли щось купує, наприклад, техніку, машину чи ще щось, і їй кажуть, гарантія 7 років, вона швидше приймає рішення про покупку, вона спокійніша в користуванні такими меблями або речами, і потім, якщо що, може звернутися, ми без проблем поміняємо будь-яку детальку. Хоча насправді гарантійні випадки, якщо вони виникають, то буквально зразу. Наприклад, приїхали збирати ліжко, і газліфт один не працює. Все, або на місці поміняли, або дослали відразу новий і поміняли. Або, не знаю, ну, тут більше <laughs> нема чому ламатися по факту. Я не можу згадати ще якийсь гарантійний випадок. Газліфт не працює, ну, в принципі, все. Тобто, ми ліжка продаємо різні. Є з великою гарантією, є зі стандартною 18 місяців. Але навіть ті, що стандартні, ви можете обирати і не сумніватися. Після гарантійне обслуговування ми також здійснюємо. Якщо у вас потім щось зламалось, не стидайтесь звернутися. Сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.